Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами дізнаємось правила поведінки під час повітряної тривоги і допоможе нам з вами у цьому пес Патрон. Правило номер 1. Намагайся зберігати спокій, не метушися, рядом дорослі, вони допоможуть. Правило номер 2. Уважно слухай вказівки дорослих. Це може бути вчитель, вихователь або твої батьки. Правило номер 3. Не панікуй, ти обов'язково впораєшся. Правило номер 4. Візьмі тільки необхідні речі. В тебе може бути особистий рюкзачок, де буде пляшка з водою, необхідний гаджет для зв'язку та контакти твої або твоїх батьків. Правило номер 5. Намагайся розмовляти тихо, аби нікому не заважати. Правило номер 6. Дотримуйся порядку. Правило номер 7. Не бігай і не бешкетуй. Якщо ти знаходишся на вулиці, зайди в найближче укриття. Часто в містах є позначки укриття або позначки маршруту до нього. Якщо ти знаходишся у будівлі, зайди в укриття. Це може бути підвальне приміщення чи паркінг для машин. Якщо немає спеціального укриття, спустись на нижні поверхи будівлі та обери місце подалі від вікон. Якщо ти залишився в квартирі або домі, якщо немає змоги спуститися в укриття, то знайди місце якомога далі від вікон. Найчастіше це біля вхідних дверей. Сядь на підлогу і накрийся ковдрою чи іншими речами з головою. Якщо немає змоги знайти найближче укриття, то важливо триматися на відстані від магазинів з вітринами, лягти на землю біля високого бордюру, бетонних блоків та закрити голову руками. Дотримуйтесь цих правил, мої любі, і це збереже ваше життя та здоров'я. Я дякую вам за увагу та на все добре, до наступних зустрічей!